Коли в Тіндері трапляється дівчина, яка, так би мовити, на голову вища, ну ви розумієте, там в лапках, тобто тут не про зріст, а про що? Про статус, мабуть. Не по росту, а по зовнішності, та забезпеченості, наприклад, порівняно з іншими дівчатами, з якими спілкуюсь, то одразу чомусь змінюється ставлення, підходи у спілкуванні і зваблення. Як вважаєш, чи правильно це та як цього позбутись? Тільки досвідом, тільки досвідом. Коли з такими дівчатами, які на голову вище, як ти кажеш, ти поспілкуєшся 5, 10, 15, 20 разів, ти будеш поводити себе більш впевнено і більш природньо. А так щось нове, воно призводить до того, що ти починаєш якось себе інакше поводити. І це нормально. Ну, тобто це не добре, це скоріш погано, я з тобою погоджуюсь, але це нормально. Будь-який хлопець при таких розкладах, він починає поводитись якось інакше. Тобто, якщо у хлопця є вже досвід спілкування з дівчатами, ну, називаємо так, свого рівня, і тут йому на побаченні трапляється дівчина, якій він розуміє, що вона там, ну, в плані бабла, ми розуміємо, топ, у нього починається мандраж. Тільки коли він з такими дівчатами вже здобув окремий досвід, він і з ними почуває себе вже впевнено. Тому це стандартна історія, чувак. Окрім як заробляти більше, це само собою. Заробляти більше треба і просто з такими дівчатами спілкуйся. І кожного разу, і після кожного разу впевненості і, знову ж таки, твоєї природньої поведінки буде ставати все більше. Так це працює.